Шановні громадяни, добрий день вам! Слава Ісусу Христу! Хочу вам звістити Слово Боже. Написано в Біблії, що так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Така велика Божа любов до нас, до людей, що Він сам прийшов з неба на землю, прийняв на себе тіло людське, постраждав за наші гріхи, Його розп'яли на хресті, Він вмер в муках, в стражданнях, і на третій день Син Божий воскрес із мертвих. Він переміг смерть, Він побідив дьявола, Він забрав у нього ключі ада і смерті, власно подверг його позору, восторжествував над ним собою. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, отримає прощення гріхів. І буде знята з вашої душі вся вина, будуть прощені всі гріхи. Можливо, дорога людина, в тебе нелегке життя сьогодні. Можливо, щось тебе докучає. Можливо, довгі роки ти не можеш справитися з якимись своїми проблемами. Є Господь Ісус Христос, який хоче тобі допомогти. Він знає твою душевну біль, Він знає твої внутрішні переживання, і Він хоче тобі допомогти. Він хоче тебе благословити, потішити твою душу. Тому, люди, читайте Біблію, духовно просвіщайтеся. Господь, Він сильний вас благословить. Він створив вас, людей, і Він єдиний знає, що добре для людини. Він дав нам Конституцію неба, яка є свята Біблія. І хто живе згідно цієї Конституції, то тих життя Господь благословляє. Він є гарант Конституції. Він не змінює свою Конституцію. Він відповідає за свої слова. І нема нічого краще за небесну Конституцію. Він хоче зробити вас громадянами неба, дати вам громадянство Небесного Царства. І нічого на землі не може бути в порівнянні з тим, що пропонує вам Господь. Тому, люди, прийдіть в ці трудні, тяжкі часи, які в нас сьогодні, прийдіть до Бога. Ви побачите, як з ним добре, ви побачите, який він благий, добрий, люблячий, і як спокійно з ним становиться для душі, як стає спокійно.
Як Господь починає своє слово відкривати, як Він починає душу утішати. А то сьогодні, знаєте, дивимося новості, дивимося в той телевізор, слухаємо ці всякі прогнози аналітиків, експертів, і приходить страх, приходить депресія, переживання, сон пропадає, давлення пригає, і де знайти порятунок? Читайте Біблію, моліться, це самий найкращий порятунок.
Слава Ісусу!
Ісус Христос – це Спаситель світу. До Нього зверніться, Він дарує вам життя. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.
Амінь.